Свідоцтво мене є дуже для мене радісне і, я думаю, назидательне кожному, тому що воно на основі Слова Божого, одного вірша. В Післанні до євреїв одинадцятим розділом написано: «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом». І в один час, коли мені, мене було маленьких шість дітей, і мені дуже потрібно було робота така надійна, і я весь час хотів відкрити бізнес. Але для того, щоб бізнес відкрити, треба, щоб мати, ну, я спитав той бізнес, який я хотів відкрити, спитав того друга свого, який відкривав, кажу, скільки треба мати, ну, запасу, щоб відкрити бізнес. Він почав з двадцяти п'яти тисяч, а закінчив сто. Бо каже, двадцять п'ять це, ну, лучше п'ятдесят, бо тоді, щоб ти, ну, не закрив, вдруг не піде там, щоб ти міг протягнутися, як американці вважають, три роки це на розкрутку. Потім дійшов до п'ятдесяти, каже, ну так, щоб ти впевнений був, то краще сімдесят п'ять. Потім ще щось там сказав, сказав, ну але я раджу тобі, щоб сто тисяч було. Це сто тисяч, щоб заробити, то треба ж заробити двісті, щоб тебе сто лежало. Ну, бо ж ти живеш. Я думаю, свят, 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 Господь. Як це з шістьми дітьми, і я сам е, працюю, діти маленькі були ще. І заробити таку суму, думаю, невже це ніколи я не зможу відкрити. Але в серці мене була віра, що е, Господь, Господь це ж все бачить. І вже мене дійшло до того, і я кажу, Господь, я ж стільки вірю, що ти поможеш. Яка помилка в мене є, в чому помилка, що я не бачу відповіді? І я ж люблю, я не той, який, ну, ці, як називають, духобори, чи як, ну, людей, які всьому духовне бачать. Ну, і ото, що відкрий Біблію і попадеш тут. То я то вірю, що то може бути, але не так, що сто процентів завжди і так далі. Але в цей раз мене на серці, як я задав так конкретно питання, мене на серці відкривай Слово Боже. І я відкриваю, і попадає одинадцята глава послання до євреїв. Я, і внутрі такий голос, читай, я читаю, вера же есть осуществление ожидаемой, уверенность в невидимом. І якби питання, ж, ну, поняв? Я кажу, Господь, ну, нічого не, не зрозумів. Цей вірш відомий, я на його проповідував не раз, читав його, може, сотні раз.
Читай ще раз, другий раз читаю. Нічого нового мені не просвітилось. Третій раз читаю, теж нічого. Вже мені й стидно стало перед Господом. Ну що ж він відкриває мені, а я не можу збагнути. І йде так внутрішній голос, читай, але повільно. І я читаю, вера же есть осуществление. Стоп, так внутрі, стоп. Тільки прозвучало стоп внутрі, мені відкрило слово осуществление. Я все життя, будучи вже скільки років проповідником, проповідуючи сорок років на той час, і я весь час думав, що це віра, що моє діло вірить, а Бога діло осуществить те, що вірить. А тут мене відкривається, ти віриш, осуществляй. Розумієш різницю? Я був в восторгі. Я був в восторгі, я готов був підскакувати, тому що я ж вже точно знав, що я відкрию бізнес. І думаю, як так всю жизнь понімати, що це Бог должен? Це ж і логіка ж правильна, як ти віриш, осуществляй. І я в той же день іду до жінки, вона на кухні, кажу: Люба, я буду відкривати бізнес. Вона так обертається, а вона знала оцю рознарядку, що сто тисяч треба, максимум, мінімум двадцять п'ять або п'ятдесят. А вона повертається, каже, що ти десь гроші взяв? Ну, якби десь получив чи, чи в кредит взяв. Я кажу, ні. А як ти? Кажу, я не знаю, но, но Бог сказав, що я буду відкривати. Завтра я відкриваю бізнес. Ну, каже, окей. Я бистренько, а це бізнес був, я відкривав, хотів відкрити журнал, рекламний журнал. Що реклами наші, наші е, ставлять е, бізнеса. І я, мені вже почуття прийшло, бо я зовсім не знав в цій області ні ціни, нічого. Але мені сразу думка прийшла. Ну, це вже від Господа було. Тобто вже я почав так, як Господь сказав, віриш, осуществляй. І мене приходить думка узнати в другому штаті, ну, ціни на розміри. І прийшла думка, кому вже подзвонити, чи він буде стояти в мене в рекламі. Я дзвоню йому, кажу, привіт, привіт, Міша, я буду відкривати журнал. Ти будеш мене стояти, рекламу давати? Він каже, буду. Кажу, де? Впереді, взаді чи всередині? А він каже, впереді, взаді і всередині. Приїжджай завтра до мене в офіс. Назначив вже в офіс приїхати.
Все, я швидко із жінкою просто взяв американський простий журнал, повиривав із другого журнала нашого там рекламного е, ці листки і прищебнув, я його храню як примір, як я бізнес відкрив. І прищепив цими прищепками такими е, канцелярськими. Думаю, щоб хоч показати, знаєш, що-небудь, е, щоб у його уява була, що це буде кольоровий повністю, що це буде глянцевий. І приходжу на цю зустріч. От. Ну, він каже, ну, показуй, що там в тебе. Я кажу, ну, вибач, такий вид, але я хочу, щоб ти уяву мав. Він каже, нічого, нічого, нормально. Подивився, каже, ну, мене удовлетворяє ціна. А я ж, ну, треба ж сообразити, бо він сказав, я хочу сторінку спереді, дві сторінки оцих центральних, які розкриваються, знаєш, як ти журнал береш, центр так раз і відкрився, що ти подивишся. І задню одну, чотири сторінки. Як сообразить? Я і знав, що він і бере чотири, бо знає, що я опита не маю, значить я ну, зроблю е, обов'язкову помилку. Я не зможу таку ціну дати, як, яку треба дати. І він каже, я внутрі кажу, Господь, хай би він вийшов з кабінету, щоб я хоч з тобою согласував це питання. Тут раз йому дзвонок, а він адвокат, він ж при посторонньому не може якісь діла, знаєш, рішати. І він вийшов в коридор. О, я думаю, слава тобі, Господи. Кажу, Господь, дай мені думки, як я, скільки йому сказати. Ну, там соображаю внутрі, там, наприклад, двісті, там двісті, там п'ятсот. Ну, думаю, скажу йому три тисячі, ні, шість тисяч за рік, за ці чотири сторінки. Ну, це були копійки проти того, як, як вони ценяться. І а, ти вже приїхав, да? Зараз три секунди. А, і этот самий. І він заходить, я кажу, він каже, ну що ти рішив за ціни? Я кажу, да, шість штук. Він каже, за рік. Ні, він каже, за півроку. І я вже на ходу е, соображаю, що я ж, це ж сам Господь йому вкладаю в уста, бо ж я ж помилив бись наскільки. А він дуже щепетільний, він за копійку може муху в полі зловити. І я йому кажу, я ж тут не обманув, бо ж я ж йому не висказав, що в рік. Я кажу, ну, звичайно, то ж це ж чотири сторінки.
А він каже: "Окей, я согласен". Я, як він сказав, я згідний, то я поняв, що я ще про, ну, продешевив. Я кажу, то це ж я сказав таку низьку ціну, я вже соображаю по його відповідям. Кажу, я таку низьку ціну, бо гроші наперед. Бо я думаю, якщо гроші не взяти, то він завтра пробудеться, думає, та коли це він почне, да й скаже, де я передумав. Він каже, окей. Ні, подумав трошки, каже, давай я так, три тисячі тобі зараз виписую, а три тисячі, як ти принесеш перший е, журнал. Я кажу, согласен. Представляєш, вчора, як там написано, в ту же ночь цар Валтасар був убит. Вчора в це же время ще не було бізнесу, ще не було ідеї, ще не було нічого. І коли Бог відкрив оце віриш, осуществляй, на другий день вже мене є перші гроші на цей бізнес. І Бог так зробив, що я за місяць, не маючи журнала, я собрав на журнал дванадцять тисяч, випустив сорок шість сторінок. Ніхто, всі, які там відкривали в нас, вони відкривали із чотирьох або вісім сторінок. А я шістдесят чотири одної реклами, без статей, на глянцевій бумагі і сто процентів кольоровий. То як ти не скажеш, що це чудо Боже?